Добрий день. Придбав в магазині такий адаптер для гігабітного інтернету. Провели інтернет, але Wi-Fi видає лише 250. От зараз покажу на тесті. Це Wi-Fi. Бачите, навіть зараз він щось менше чомусь видає. Ну, але там десь до 300, не більше. Тому придбав цей кабел і будемо сподіватися, що він таки зможе видавати. Так, зараз мишку виймаємо. Замість мишки вставляємо цей кабель, під'єднуємо Ethernet. О, до речі, от ще хотів звернути увагу, бачите, тут ще крім Ethernet є ще три порти. Туди можна вставити мишку, бо тут немає порта. Можна додати ще флешку. І, ну, наприклад, якщо навушники від USB, теж можна сюди ще навушники вставити. Тобто, з цієї точки зору дуже такий добрий девайс. Ну, зараз протестуємо, що буде з цим. Сподіваємося, що дасть нам цей. Ого! Ну, бачите, працює. А то, ну як, <laughs> провели цей гігабітний інтернет, а його немає. Ну, бачите, завдяки цьому девайсу є. Ну, супер, бачите, таки видає цей гігабіт. От. Ну і плюс те, що ще можна флешки і ці додати. Так, наразі він коштує 699 гривень, ще кешбек. Якщо здійснюєте оплату онлайн, ще 5% знижка йде. І в кого є фішка, там ще від пів до 5% на карту фішку бонуси йдуть. Тому, будь ласка, працює все. Ще й можна трошки отримати бонусів. Гарного дня всім!